Найбільша перепона прийти до Бога – це людська гордість. Не забувайте перший головний гріх, який стався на небі, ще людей не було створених. Це ангел Люцифер, рання зірка, найкращий, найсвітліший, найкрасивіший, наймудріший, найдостойніший ангел. І через гордість впав у саму, самий низ, у саме болото, на саме дно. Гордість – найбільший гріх. Бо гордість – це є така штука, яка не дає тобі можливості жити ні в цьому світі, ні в тому. Через свою гордість ми дуже багато втратили можливості поспілкуватися із людьми, які нам були дорогі. Хлопець боїться підійти до дівчини, бо вона його відкине, вона його не зрозуміє, вона його не полюбить. І йому страшно бути приниженим. Ліпше я буду самий. Через свою гордість не пішов до церкви. Та як будуть з мене сміяти, що я ж тепер прийшов до церкви, я не знаю, де стати, та я... Я встидаюся. Через гордість диявол тебе не пускає ні до віри, ні до спасіння, ні до ласки Божої, ні до Божої благодаті. Гордість – це є страшний гріх. Через гордість сім'ї розпадаються. Через